Вітаю всім! Відкриваємо святковий сезон. Будемо сьогодні гачкувати одну з найлегших сніжинок. Тут всього 3 ряди. Ось це мініатюрі вона. Вона в'язана гачком 1,0, одиничка. А ми будемо в'язати гачком 1,25 і в дві ниточки. Вона буде трішки більшою. І так, все елементарно і просто, тому я маю дуже велику надію, що вийде ця сніжинка у всіх. Сьогодні буде дуже-дуже, я б навіть сказала, коротеньке відео. Так, фокус є. Починаємо ми з магічної петлі і трьома повітряними петлями. 1, 2, 3. Витягуємо пальчик. Додаємо ще одну повітряну петлю, як це в нас арка буде. Далі нам потрібно пров'язати ще 11 стовпчиків з накидом, між якими буде повітряна петля. На даному етапі головне не збитись, тому що це основа. Якщо у вас не зійдеться кількість цих стовпчиків і арок, у вас, в принципі, вийде не симетрична сніжинка, а щось типу як щось не схоже на сніжинку, коротше, просто білого кольору. Так. Я вирішила тут нічого не вирізати, щоб ви бачили реальний час, за який цю сніжинку можна зробити напівфабрикат. Тобто ось такий. 1, 2, 3, 4 на 3, це вже у нас 12. Затягуємо. Так. І затягуємо хвостик. Є. З'єднуємось в третю петлю підйому, ну, або з краю відрахувати в другу. Сліпа петля або з'єднувальна в арку. Петля підйому. В цю ж саму арку ми в'яжемо стовпчик без накиду. Чекайте, тут ще з фокусом все нормально. Начебто так.
6 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6. Стовпчик без накиду в наступну арку. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в наступну арку. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стовпчик без накиду в арку. І так чергуємо. У вас має вийти 6 арок з 5 повітряних петель і 6 арок з 5 повітряних петель. Так, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо у вас якийсь момент десь посередині відволікли, просто порахувати. Перша арка у нас була 6, тут 6, тут 6 і крайня теж 6. Значить, все вірно. 1, 2, 3, 4, 5. Наступна. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Так. Передостання арка, 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в нас має бути остання арка з 5 повітряних петель. Ниточка скінчилась. Таке буває. Дві петлі ми пров'язуємо, далі накид і в'яжемо стовпчик з накидом в стовпчик без накиду перший. Ось так. І ми відразу на вершину арки. Так, все-таки не вийде не перериватись. Зараз поставлю на паузу, приєднаю нитку. Так, принесла новий моточок. От. Кому цікаво, яка це ниточка. Є ще 60-ка, в принципі, однакові вони. А там трішечки-трішечки відрізняється діаметр. Так, з'єдную один вузлик. Я, здається, вже відео знімала, як я з'єдную ниточки дві.
Метод просто бомба. Це відео мало вийти вчора, але в нас не було світла, зв'язку, завдячуючи, ви самі знаєте кому. Тих, що на сході з болот. І так, продовжуємо. Така трішечки пауза. Так, перевіряємо фокус. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку. Дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом в наступну арку, та що у нас з 6 повітряних петель. 4 повітряні петлі, 3, 4. Сліпа петля в першу петлю. Ось так. Далі стовпчик з двома накидами. Дехто тут додає ще одну повітряну петлю, щоб ось тут більша відстань була трішки. Ви дивитесь самі, як вам зручно. Тут вже йде ваша творчість. Ось так. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З'єднуємося в першу повітряну петлю. А ось тут обов'язково додаємо повітряну петлю. Це для того, щоб наше піко було рівно по центру між стовпчиками. Стовпчик з двома накидами. 4 повітряні петлі, 2, 3, 4. В першу петлю з'єднались. Стовпчик з накидом в цю саму арку. Ще один стовпчик з накидом. Ниточка плутається. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду, арку, дві повітряні петлі. І ми знову повторюємо рапорти. Тут можна вже розслабитись і робити купу помилок. Ну, як завжди. Так. На рахунок того, чим крохмалити, я розповідала в минулому році.
Майже нічого не змінилось, але я дійшла висновку, що краще все-таки працювати з рідким підкрохмалювачем. В Україні у нас їх декілька, я використовую таку блакитній пляшці він, один ковпачок на стакан води, і навіть ось такі тонесенькі сніжинки гарно тримають форму. Так, 3, 4, 5, 6, 7. Цікаво, витримаю ідею, щоб не різати відео. 2, 3, 4. Як ховати хвостики? Всі знають, якщо не знаєте, як в сніжинок краще заховати хвостики, пишіть в коментарях, буду показувати абсолютно все, що вам цікаво. Тому що, судячи з усього, сніжинки в нас стають дуже популярними, як декор святковий. Навіть з таких ось нескладних сніжинок можна зробити просто супер ялинку. 3-4 ряди і у вас вже класна сніжинка. 1, 2, 3, 4. Маю купу схем з сніжинками з повітряних петель. Вони з однієї сторони класні, але вони не легкі. Чому не легкі, мої постійні глядачі знають і вже подумки дали відповідь. Повітряна петля, з однієї сторони, одна з найлегших елементів, це з найперших елементів, що ви вчите. Але з іншої сторони, треба набити руку, щоб ці повітряні петлі були однакової відстані, однакової довжини. Тому інакше у вас буде не зовсім те, що ви бачите зазвичай на фотографіях. На фотографіях це все рівненьке, симетричне. Так що, так. В минулому році ось саме ось цей дизайн, що ми зараз гачкуємо, був один з самих популярних в мене. Тому в цьому році я його першим вам і презентую. Розмір залежно від ниточки і гачка, але в межах 6-7 сантиметрів. А товщу в'язати я не рекомендую, тому що вона буде дуже жирненька.
На рахунок тоншої, це вже, якщо у вас невеличка ялинка до метра, тоді клас. 5, 6, 7. Але якщо велика, цих сніжинок має бути, ну, не 10 і не 20. От, зголосіться, якщо їх там 5 штучок на двометровій ялинці, ви замахаєтесь їх шукати на ній. Але якщо на двометрову ялинку помістити штучок так 50-60, вони будуть реально мати вигляд класних сніжинок. Ну, тобто, прямо пропорційно. <laughs> Розмір і кількість сніжинок, яка потрібна. Ну, точно так само і навпаки, велику сніжинку 20-сантиметрову, да, на метрову ялинку, ну, дві сніжинки і ви <laughs> ялинку ту половину закрили. 2, 3, 4. На рахунок квіток. Постійно забуваю, як називається вона. Різдвяна квітка така червона. Ну, насправді вона не квітка, це листячко у неї червоне зверху. Знайшла польську майстриню, яка дуже класні їх робить, придумала дизайн ще в минулому році. Їх три розміри. Я посилання дам в описі до цього відео. Подивіться, там просто вона розмовляє польською, а є автоматичні субтитри, здається, але ну там все зрозуміло. Я в минулому році стільки їх наклепала. І в цьому році знову ж таки буду в'язати. Це не обговориться, як то кажуть, це класика, як і сніжинки. Так, майже закінчили. Все-таки під серіал, здається, воно швидше в'яжеться. Коли в самої язик працює, і помилок більше, і руки повільніше працюють. Так. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. І ще трішечки.
В принципі, от зараз побачите, скільки буде по часу відео на блокування кожної сніжинки, ну, разом з тим, щоб заправити хвостики, от множте цей час на 2. І у вас буде приблизний час, скільки потрібно витратити для готовності, повністю готовності однієї такої сніжинки. Все. От таким чином клепаємо їх кучку. Зустрінемося завтра, я сподіваюся, будемо гачкувати щось серйозніше.